Ділюся з вами маленьким лайфхаком, який значно покращить вашу вимову. Нещодавно у минулих відео ми говорили про те, що поєднання літери Д, Т, Н із м'якою літерою І дає нам звук Ді, Ті, Ні, а поєднання Ї з Y дає звук Д, Т, Н. Але так насправді не завжди. Потрібно запам'ятати, якщо в чеській мові слово запозичене, тобто взяте з якихось інших мов, і там зустрічається конструкція ді, ті, ні, то вона також вимовляється твердо, тобто як д, т, н. Тому дане слово не вимовляється ордінovat, але ординovat. Не ордінаце, але ординаце. І так само не центіметр, але центиметр. Другий лайфхак стосується поєднання літери М та С гачиком. Потрібно запам'ятати, що при вимові між цими двома літерами ми завжди промовляємо звук Н, який не позначаємо на письмі. Тобто це не слово мєсто, це не слово место, але це слово мнєсто. Це не слово розумєт або слово розумет, але розумнєт. Мнєт.